Всім привіт! Сьогодні покажу вам огляд наших чаїв. Почнемо з листових. Є чорний чай Earl Grey з ароматом бергамоту, чай 1001 ніч композиційний з ароматом винограду та папаї, чай чорний бризки шампанського з ароматом шампанського, вершків та суниці, чай фруктовий Мері Беррі на основі гібіскуса з ароматом клюкви та чорної смородини, чай червона шапочка композиційний з ароматом чорної та червоної смородини, чай зелений Gunpowder, пайховий крупнолистовий, чай молочний улун, зелений чай з ніжним молочно-карамельним ароматом, чай зелений матча, чай зелений мохіто з ароматом лайма, м'яти та білого рому, чай чорний класичний червоний дракон, чай трав'яний альпійський луг, трав'яна суміш на основі ромашки альпійської. Також у нас дуже багато трав'яних чаїв. Покажу поближче. Чай для незламних в складі м'ята, чебрець, обліпиха. Чай пити ворога бити, листя малини, меліса, листя суниці. Чай чоловічий, іван-чай, ехінацея материнка, ісландський мох, золотий корінь та калган. Також з цієї лінійки Карпатської аптеки є чай для дітей в складі шипшина, горобина, дике яблуко, чай від тиску в складі листя суниці, іван-чай материнка, чай від кашлю в складі ісландський мох та чебрець, чай діабетичний, листя обліпихи, бузина, листя малини, чай для схуднення, іван-чай, липа, м'ята, чай шлунковий, м'ята, ромашка, кропива, чай заспокійливий, м'ята, чебрець, материнка. Також є ягідний чай в складі шипшина, глід, червона горобина, чорна горобина і яблуко. Іван-чай ферментований в пакетиках, ягідна вітамінка, шипшина, горобина, яблуко дике, чорна горобина і іван-чай, чай довголіття, меліса, іван-чай, ехінацея, обліпиха, чай гірський, чебрець, малина, листя, трава ромашки, ожина, чай запашний, іван-чай, м'ята, бузина, ехінацея, насолода, листя обліпихи, листя суниці і листя ожини. Також є чай бадьорий ранок в складі ожина, чебрець, малина, ліщина, цмин, материнка. Чай здоров'я, листя обліпихи, іван-чай, чебрець, м'ята, бузина. Духмяний, іван-чай, листя та цвіт липи, м'ята, ожина, бузина. Лісовий аромат, чебрець, ромашка, материнка, малина та обліпиха. Чай вітамінний, іван-чай, ехінацея, ожина, обліпиха, меліса. Квіти Карпат, ехінацея, липа, ромашка, малина, суниця. Та іван-чай ферментований в гранулах. Є класичний та з чорницею.